Корнич – приміське село. Як зазначив його голова Володимир Лахнюк, таким населеним пунктам живеться нелегко. Однак нагальних проблем на сьогоднішній день у Корничі немає. Село повністю оговталося від повені. Тут створюються нові бізнесові структури. Запрацював, хоча й не на повну силу, аеродром. Загалом у Віта є добре порозуміння як з громадою, так і з бізнесменами, без яких свята б не було.
Село відмічає шістсот двадцяту річницю першої згадки про село. Сьогодні взагалі декілька свят об'єдналося в це. І сто п'ятдесята річниця з дня заснування нашої школи, і двадцять років, як насипали, відновили могилу січовим стрільцям. І ще вже Болюк нагадав, що двадцять років рухові дуже багато було з корнецьких людей, які робили оцей рух, які піднімали от, оцей настрій людський, дух український. І оце свято важливе, свято перш, перш за все для молоді, для виховання молоді, щоб не забути то старе, не забути нашу пісню, патріотичну пісню, творчу пісню, художню пісню.
Підтримує голову і депутат райради Андрій Кульчицький. З його слів, у селі багато чого зроблено за каденцію нинішнього віта. Він каже, що такого свята, як зробили цьогоріч у Корничі, не було вже давно.
Дуже це важливо провести такий захід в селі. Це згуртовує людей в велику силу, яка може показати, що в селі щось таке можна провести на рівні ну, святкування дня свята, яке от, школи, що велика річниця з дня нагоди це проведено свято. І плюс у тому, що є двадцятиріччя насипу могили, і оцінку я кладу відмінно, що це свято повинно проводитися в кожному населеному пункті.
Того дня у селі відзначали ще одне свято. сто п'ятдесят років виповнилося і Корницькій школі. Вона завжди була просвітницьким осередком населеного пункту, розповів директор навчального закладу. І зараз школа активно оновлюється. У минулому році замінили вікна, а ще раніше встановили майданчик із штучним покриттям, каже директор.
Сьогодні сто п'ятдесят років відкриття школи. Це була перша державна школа, яка була відкрита тому сто п'ятдесят років. І настрій у мене є бадьорий, тому що я дивлюся, тут дуже багато прийшло дітей, а діти – це і наше майбутнє. І від того, що ми зробимо для цих дітей, залежить, якою буде наша майбутня держава. Тому що все починається з школи. Якщо б не було, наприклад, дітей, діти б не одержали відповідні знання, у нас би нічого не було, не було б незалежності, не було б могили, нічого не було. А так у нас буде все, якщо у нас є такі діти.
Богдан Болюк відзначив, що корницькі газди і газдині одні з найкращих в районі. Він нагородив активістів села. Заступник голови райдержадміністрації також дав високу оцінку організації свята.
Чому комуністичний режим так боявся святкувати День села або історію села? Тому що люди, знаючи правду, вони би, звичайно, були засуджували цей режим, що він зробив з людьми. А е, зараз все треба робити І влада все сприяє для тому, аби кожне село, якщо такі ювілейні урочисті свята, аби святкували. Адже людина дійсно відчуває себе жителем цього села, адже вона відчуває, що вона живе в незалежній Україні і може осмислити, як будувати цю державу.
А на імпровізованій сцені поряд із будинком культури виступали гості та господарі свята. Своє мистецтво присутнім дарував і муніципальний оркестр народних інструментів «Гуцулія». А молодіжна вечірка тривала до пізньої ночі.